Доброго дня, мої вітання, як завжди. Ми знаходимося в Нідерландах і підбираємо автомобілі. І, як завжди, супер пропозиція. Лише приїхав з аукціону Рено Каджар. Автомобільчик 2017 року, куплений 13.10.2017 року лізинговою компанією за 33 тисячі євро. На сьогоднішній день виставлена на продажу. Ціна тут без ПДВ 11 500 євро. Це ціна нетто на експорт для України. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, знаходиться просто в ідеальному стані. 17 рік, 10 місяць, майже 18 рік. По-правильному буде розмитнений 17 роком. Ледовські ходові вогні, галогеночки, білий колір, білий практичний колір, хром під вікнами, задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, безключовий доступ. В салоні автомобіль також в чудовому стані, без будь-яких зауважень. Пластик, все. Стан наближений до нового автомобіля. Пробіг даного автомобіля 102 539 кілометрів. Два ключика, безключовий доступ. Є в нас українська мова, є в нас навігація, сенсорний дисплей, клімат двохзонний, механічна коробка передач шестиступка, електронний ручник, круїз, Мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Весь автомобіль в чудовому стані. Складання дзеркал, 4 електросклопідйомника, центральний замок, блокування дверей, коректор фар, екорежим, регулювання музики під кермом. Такий автомобіль користується великою популярністю в Україні. Килимки йдуть гумові, така накладочка Каджар. По салону стан автомобіля просто чудовий. Є в нас фаркопчик, електрика, задні парктроніки, багажне відділення також в чудовому стані. Є доставлено ще додатково така перегородка, аварійний знак, компресор, повністю автомобіль укомплектований. Є в нас смола, гак і ключ до коліс. Чи це секретка там треба підносити. Войлок в досить хорошому стані. Шторка також. Де в нас ключ, гак і смола до багажник. Так складається з двох відділень. Надпис Каджар присутній. Такі хромовані молдинги збоку є. Світло, галогенна лампа, лінзована оптика. 1,5 двигун, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, К9К. Такий двигун стоїть на Мегані, на Гранд Сценіку 4, перевірений руками, є досить економний і динамічний. При спокійній їзді по трасі можна вписатися легко в 4 літри дизеля. Кого цікавить даний автомобіль або будь-який інакший, телефонуйте до мене на номер телефону 050 565 08 17. Всі автомобілі перевіряю особисто, вожу власним евакуатором в Україну в місто Тернопіль. Невеликий завдаток, купую автомобіль, розмитнюю, привожу в Тернопіль, все під ключ для вас. Ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. На все добре, до наступних відео.